Всім привіт! Зараз я хочу подивитися, що заважає обміну військовополонених, щоб поміняли всіх на всіх. Українських воїнів обміняли на російських військовополонених. Всі, хто в полоні, українці, які в полоні у Росії, щоб вони поміняли на росіян. Щоб обмін всіх на всіх, щоб це здійснилося. Що заважає обміну, великому обміну всіх на всіх? Які перешкоди? Так, тройка мечей – це розбите серце, карта конфлікту, складно домовитись, майже неможливо. Будемо прибирати ці перешкоди, щоб обміняли всіх полонених, всіх на всіх. В процесі працюють над цим. Йде робота, щоб був обмін. Скрита угроза. Карта влюбленої і відкритий шлях. Своєю любов'ю відкривають дорогу. Жінки, родичі, агресія з того боку, шантаж дітьми якийсь, не без магічного впливу. Так. Що на майбутнє? Чи відбудеться цей обмін? Чи відбудеться обмін? Скажіть мені, чи здійсниться обмін? Шлях відкритий, шлях відкритий. Є перешкод дуже багато. Так, конфлікт. Ні, не бачу я обміну. Поки не бачу. Прибираю перешкоди. Прибираю все, що заважає. Це родичі. Це обговорення цього питання. Це все заперечую. Заперечую, заперечую. Ці, що шкодять, заперечую. Шантаж на дітях. Заперечую. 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 Мрії здійсняться, кажуть карти. Заперечую. Заперечую. Якісь щось обіцяють, не виконують. Обман. Росіяни обіцяють, не виконують. Змінюються умови. Все время змінюють умови.
Так, перекриваємо, перекриваємо, що цей обмін здійснився якомога швидше. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту, допомоги для наших полонених, які знаходяться в полоні у росіян. Прошу прибрати всі перешкоди, щоб не було перешкод для їх повернення, щоб відбувся обмін всіх на всіх. Все, що заважає, прошу прибрати. Прошу допомоги, да буде так і так буде. Обмін, щоб був обмін, щоб повернулись наші полонені додому. Зараз ще спитаємо іншою колодою. Скажіть мені, будь ласка, скажіть, покажіть, чи здійсниться моє бажання, щоб до кінця листопада місяця відбувся обмін всіх на всіх, щоб поміняли по військовополонених всіх на всіх України і Росії. Так, скажіть, чи здійсниться моє бажання? Так, що? Про порада, це порада. Це кажуть, що це дуже складно, але це можливо, ви доб'єтесь, може не до кінця листопада, але це відбудеться. Коли, як скоро, справедливість, вони там судить збираються. Так, чи повернеться до кінця листопада? Вирішує, імператор вирішує. І це буде обман, предательство. Він не хоче цього робити. Зараз будемо прибирати перешкоду. Добре. А в грудні поміняють всіх на всіх в грудні 22-го року. В листопаді ні? Грудень. Чи буде обмін в грудні, скажіть? В грудні. Так, в грудні колесо фортуни повертається в сторону жертви дьявола за гроші. Хтось платить, буде платити гроші. Так. Це обговорення, відкривається шлях. Вони думають, думають, думають. Ні. По Верховному суду. Верховний суд, карта мир. Втручаються вищі сили. Втручаються вищі сили, і буде вирішено це питання. Але отак от домовитися з ним не можна. Щось буде таке трапитися, щоб він буде винужден зробити цей обмін. Я прибираю це все, що заважає. Заперечую. Заперечую.
Так, заперечую, заперечую. Ну, це перша карта вийшла, це хороша карта, але це торги, що домовляються, ну, як продають, щось продають за велику ціну, дуже велику ціну просять. Заперечую, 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 перекриваю. Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для наших полонених. Прошу прибрати всі перешкоди, які їм заважають до кінця цього року повернутися додому, щоб відбувся обмін всіх на всіх. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Дякую, карти Таро, дякую вищі сили і дякую всім за увагу.